Спирт. І те не працює, і не зрозуміло, коли буде працювати. І хочеться зазначити, чи сказати, чи потребувати від керівництва Д П «Укрспирта» рівних прав усім працівникам Д П «Укрспирту», щоб кожне М П Д могло працювати, могло отримувати гідну заробітну плату, могло е, от, содержувати свої сім'ї, гідно содержувати свої сім'ї. І щоб ми могли працювати, ми хочемо працювати і будемо працювати. І ми думаємо, що після нашої акції керівництво все-таки почує, побачить і зробить якісь виводи, що М П Д запрацюють. Ми на це надіємося. Дякую.
Дякую, Тетяна Миколаївна.
Шановна громада, чи знаєте ви, що спиртова галузь є головним поповнювачем бюджету України? Знаєте ви? А ви знаєте, що цю галузь хоче захопити приватні особи, приватні олігархи? А знаєте ви, що вони таким чином позбавляють вас робочих місць? Тоді, громада, я перейду по суті. Ми зараз, громадські організації, їздимо по всій Україні і розповідаємо громаді, що коїться і як нам найскоріше вийти із цієї кризи, яка вже нас захопила, захоплює двадцять п'ять років. Ми можемо змінити цього покидька, але на його місці прийде новий. Ми можемо, ми п'ять президентів змінили, але вони у наше життя від цього покращилось? Ні. А чому, шановна громада, хтось ставив це питання, чому досі наше життя не, не покращилось, коли Україна найбагатша країна в Європі? А чому ворують, шановна громада? А ми це питання дослідили і дозвольте, я вам зараз про це розповім. Шановна громада, а відомо вам, якому, кому належать ті підприємства, на яких ви працюєте? Те. Не чую. Вони належать вам, вони належать громаді. А скажіть, будь ласка, з яких таких підстав хтось розпоряджається вашими підприємствами? З яких таких підстав пан Гройсман, а до нього розкрадали і передавали в приватні руки ваші підприємства, які належать вам? А скажіть, громада, а це не злочин?
Так ось, громада, ми ініціюємо і доводимо до вашого відома створення стачкому для того, щоб виробити план дій і запустити по всій Україні і припинити це зубожіння. Бо зараз знищать не тільки вашу галузь, зараз знищать всю Україну, тому що, позбавляючи бюджет останніх статків, ми можемо втратити Україну і ми можемо втратити все.
Мене звати Дмитро Блауш, я депутат Чернігівської обласної ради. Я приїхав зі славетної Чернігівщини, на якій стоїть понад десяток спиртових заводів, які сьогодні не працюють, де люди не отримують заробітні плати, бюджети не отримують податків. Я хоч, я приїхав сюди, щоб підтримати вас, щоб сказати вам про те, що сьогодні тут безліч громадських організацій, які приїхали, щоб відстояти нашу позицію. Бо нова влада обіцяла нам безвіз, обіцяла нам Європу, а сьогодні у нас виходить безліс, без спирт, без торф. Тому ми сьогодні з вами тут зібралися, бо ця проблема стосується кожного. Не так чи ні? Я хочу, щоб ви показували свою позицію, тому що ми маємо попередити міністра Кутового, який сьогодні працює тільки на телеекрани, який тільки імітує, як та проститутка, свою діяльність, а нічого не робить. Ганьба міністру! Шановні громадяни, ми з вами...
І одного з найкращих спиртзаводів «Укрспирту» добовою продуктивністю сім тисяч дал на добу. Чого привели нас сюди наші біди? А біди наші почалися ще з дві тисячі десятого року, коли в нашу область по реструктуризації спиртових заводів прибув пан Лабутін. Він готовий був стерти з лиця землі Маралівський спиртзавод. Дев'ять місяців перевірок, дев'ять місяців всіх перевіряючих органів України.